А що ти робиш?
О, та ти що?
Ти що, Чівас в мотор заливаєш?
А цей, е, та підбирає, поняв? Почало підбирати. Трошки цей. Ну, масло яке?
А ну дай ну понюхай.
Так моя машина дванадцятого року, Олег. Це, ну, це типа нормально.
Дай я понюхаю. Ти що, ти тисяча шістсот гривень бутилка стоїть.
Так а масло скільки?
Так масло п'ять літрів тисяча шістсот.
Ну, нехватка, я ж кажу, трошки подоливаю, я ж не багато. Мені чисто тут е, двісті грам воно, ну, під, підкусило. дванадцятого року у мене машина, за дванадцять тисяч я її продаю і надолив пацанам, м, теж цей. Хоча алкоголь це зло, закладати не можна. Ну працює Олег чи ні? Я тобі зараз заведу її, послухаєш, як часик. Старий, секунда. Дивись. Слухай, старий.
Я таких ще тих не бачив.
Я. Є, готов?
Да.
Полуоборот.
Кришку не закрив. О, все, затроїла. Все.
Ох, ти що, старий?
Затроїла.
Ну трошки воздуха хапнуло, тут таке. Ну все, диви, часики, старий.
Ти реально Чіваса налив?
Я вже так, е, з мене тут вісім, е, вісімдесят миль було пробігу. З вісімдесят миль я оце підливаю сінівою, машина шепче.